Ну, наскільки я розумію, в своїй експертизі пластичного хірурга і естетиста, який колить ін'єкції, ревітоніка – це масаж обличчя, коли використовуються як і пальці людини, так і язик, і м'язи, якими намагаються трішки підвищити тонус м'язів обличчя. І, по суті, ця процедура ревітоніка, вона співпадає з так званим масажем обличчя. М'язи обличчя, вони специфічні. Одним кінцем вони, мімічні м'язи, сполучені зі шкірою, іншим кінцем з кісткою. Тому, коли лице худе, масаж обличчя приводить в тонус мімічні м'язи, і лице трішки виглядає більш підтягнутим. І це навіть там може на протязі тижня більш таке підтягнуте, більш відпочивше лице. По суті, ревітоніка – це те саме. Тобто, якщо худе лице, ці вправи можуть трішки підвищити тонус мімічних м'язів, і це покращить зовнішній вигляд. Але якщо лице таке широке, повне лице, вікове лице, ревітоніка ніякого ефекту, крім просто витраченого часу з таким фаном, не дасть. Тому я вважаю, що це метод досить обмежений по своїй силі і працює тільки на молодих і худих обличчях.